Всім привіт! Сьогодні я вам розповім дуже смачний салат. Я його вже приготував декілька разів, мені він дуже сподобався. Він якраз такий осінній і дуже легкий. Для цього потрібно будь-які два трава. Ось такі в мене два види. Бринза, гарбуз і вже запечений буряк варений чи запечений, цибуля, яка вимочена в сокі лимону, олія, гірчиця зернами, лимон, горіхи, сіль, перець. Зараз я вам розповім, як приготувати смачну заливку. Для цього потрібна гірчиця зернами, олія, оливкова олія, лимон та лимонний сік та, звичайно, сіль, перець. І зараз я вам покажу на прикладі однієї порції, як готувати цей салат. Ось насипали листя салату. Далі додаємо бринзу, буряк та гарбуз. Далі ми додаємо трохи цибулі. І під кінець посипаємо горіхами. А далі поливаємо трошечки. І залишається тільки перемішати. Дивіться, як у нас красиво вийшло. Тепер потрібно дуже ретельно перемішати, щоб все це змішалося. Та тепер продегустуємо. Вийшло дуже смачно. Ця заливка дуже смакує з листям салату, хрусткими горіхами та солоною бринзою. Та дуже такий осінній смак дає гарбуз та буряк. Рекомендую спробувати, бо дуже смачно.